Сьогодні із музейницею Тетяною Зоць прогулюємося вулицею В'ячеслава Чорновола, занурюємося у її величне минуле. Міська артерія прокладена у центральній частині Прилук ще на початку 19 століття. Вона є однією із основних магістралей міста. Простягається паралельно вулиці Європейській, має два невеличкі провулки. Історичний шлях довжиною 2150 метрів колись пролягав серед левад і садиб знаних постатей. Тоді на вулиці налічувалось 47 володінь та 33 житлові будинки. З північного боку розташовувався миловарний завод Фріда Берка Файловича. На жаль, сьогодні про нього нам відомо лише з архівних документів. Проте дух минулих часів на вулиці і донині зберігає колишній будинок культури заводу «Будмаш». Наразі це центр творчості дітей та юнацтва Прилуцької міської ради. Понад століття тому його прилегла територія була улюбленим місцем прогулянок прилучан. На архівних фотографіях можна побачити літній міський сад, клуб та театр. Що стосується топоніміки, то до 1925 року вулиця мала назву Катерининська. За радянських часів стала Першотравневою, а із 2023 року носить ім'я українського політичного діяча В'ячеслава Чорновола. І сьогодні ми знайомимося із його життям та діяльністю. Народився на Черкащині, походив із родини сільських учителів. Закінчивши школу із золотою медаллю, згодом вступив на факультет філології Київського університету імені Шевченка. Проте через рік змінив напрям на журналістику, професію, яка дозволила йому спостерігати, аналізувати та висловлювати реальну ситуацію в країні. Університетські роки були нелегкими для Чорновола. Середовище шістдесятників, до якого він належав, поступово піддавалося деформації і тиску. Із 1960 року, після приходу до влади Брежнєва, почалися перші арешти активістів цього руху. Важливий момент у житті Чорновола визначив його подальшу долю. У 1965 році на показі фільму Параджанова «Тіні забутих предків» у кінотеатрі «Україна» він відкрито висловив протест проти репресій українських митців та інтелігенції. І донині зберігся відеозапис, де В'ячеслав коментує дану ситуацію.
Якийсь дуже такий здогадливий кіномеханік у кінобудці включає якийсь апарат, який починає свистати, і Івана глушать.
Іван сходить із сцени в супроводі Параджанова, каже: «Ой, Ваня, может быть, не надо, что тебе будет?» А я в цей час, але свист припиняється, я в цей час піднімаюся, так з краю сидів, і закликаю всіх, хто протестує проти того, проти повторення знову терору, тоталітарного терору, встати на ноги.
Протягом життя за свою позицію Чорновіл неодноразово потрапляв у в'язниці та табори суворого режиму. Сумарно він провів у неволі 17 років, але це не зламало його духу. Він очолював Львівську обласну раду, був народним депутатом, кандидатом у президенти України та головою Народного руху України. В'ячеслав Чорновіл не просто боровся проти тоталітаризму, він визначав курс держави. Його стратегія охоплювала внутрішню політику, національну безпеку, культуру, освіту, незалежну журналістику, розбудову армії та ринкової економіки. Він фактично заклав фундамент сучасної незалежної України.
На мою думку, кожна притомна, свідома людина, яка вважає себе щирим українцем, мабуть, добре пам'ятає той кадр, який демонструється дуже часто в переддень, в день свята Незалежності України, коли вноситься синьо-жовтий прапор у залу засідань Верховної Ради. І серед облич цього дійства на передньому плані ми бачимо В'ячеслава Чорновола. Це важливо, тому що В'ячеслав Чорновіл, він виділявся не лише тим, що він ніс цей прапор, але він виділявся своєю жертовністю.
Складним для Чорновола було не лише політичне, а й особисте життя. Тричі одружений, мав синів Андрія та Тараса, а третьою дружиною стала відома дисидентка Атена Пашко. Трагічною сторінкою його біографії стала загибель 25 березня 1999 року в автокатастрофі під Борисполем. Нез'ясовані обставини цього випадку досі викликають чимало запитань, але одне залишається безсумнівним: В'ячеслав Чорновіл був першопрохідцем у відновленні української незалежності.
І тому ось вулиця В'ячеслава Чорновола – це справжня демонстрація нескореної нашої нації, нашої країни. Він говорить про те, що дійсно В нас нема західняків і східняків. Ми всі єдині, єдині в своєму прагненні, єдині в своїй боротьбі. Тому, мабуть, кожен має рівнятися на Чорновола і розуміти, якою жертовністю давалася нам незалежна Україна.